Вітаю! Це Franko TV. В студії з вами Софія Фенко. Розповідаємо про останні події студентського життя. Найголовніша подія тижня – День Львівського національного університету імені Івана Франка. 24 роки тому Франковий виш став національним, хоч сам він існує понад 3 століття. На честь цієї особливої події в університеті відбулося багато заходів, серед них Ліга Франка. Це інтелектуальний поєдинок, організований студентським урядом університету. Студенти та викладачі змагалися за звання найкращого факультетознавця історії Альма-Матер.
Студентський уряд цією грою залучив неабияку кількість людей. Гра хоча й інтелектуальна, але дуже сильно зближує.
В першу чергу ми очікуємо того, що це буде чудовою нагодою вкотре та в такий день об'єднати наш університет, студентство та викладацтво, те, що також наші студенти, викладачі відчують атмосферу та нашого університету, поглинуться в її історію, в цікаві факти.
У залі було помітне хвилювання, дехто навіть повторював якісь історичні факти та дати. Для викладачів це окрема нагода поспілкуватися зі своїми студентами у неформальному оточенні.
Студенти мене неодноразово вже запрошують на такі ігри, я, звичайно, долучався. Це було півроку тому, також студентський уряд організовував цей захід. Дуже приємний досвід. І сьогодні студенти-першокурсники запросили, так що з задоволенням долучився до їхньої команди, аби підтримати наших студентів.
Для студентів такі заходи must have. У всіх одна мета – познайомитися та зблизитися з іншими. Отже, це саме те, чого їм не вистачало стільки часу.
Це перша моя така участь, і відповідно я в очікуванні неймовірних емоцій. І я надіюся, що ця гра така між факультетами буде дуже чудовою.
Гра проходила у неймовірній атмосфері. Відчувався азарт, хоча й не було помітно конкуренції. Усе по-доброму затишно та у жартівливій формі. Студентський уряд пообіцяв проводити таку гру щороку та залучати ще більше людей.
Ми готувалися, наша команда дуже сильно готувалася і очікуємо дізнатися щось нове найперше, тому що щось підівчили навіть за ніч, але чекаємо нових знань та й, може, нові знайомства між факультетами.
Перемогу здобула команда історичного факультету. За це вони отримали багато призів від спонсорів.
Бажано побільше таких заходів, тому що, кажу, вони об'єднують наше студентство, вони його розвивають. Кажу, ми щось тут дізналися нового, тому кажу, я тільки бажаю успіхів в майбутньому для таких івентів.
Також студентський уряд дарував подарунки за відмітку у сторіс. За друге та третє місце отримували крутезні шопери на згадку. Анастасія Гришкіна, Андрій Гірняк, Franko TV.
Серед заходів до Дня університету унікальна мистецька подія – виставковий проєкт Макса Вітика.
Геолог за професією та митець за покликанням. Свій внутрішній світ художник передав картинами.
Цьогоріч у День університету Франка проходить благодійний аукціон «Воїни світла». Зібрані кошти отримають викладачі та студенти, що зараз на фронті. Випускник Львівського університету Максим Вітик завітав до своєї альма-матер із власною колекцією картин. Це 12 полотен про трагічні події сучасної України.
Мета виставки є популяризувати університет, а сьогодні, звичайно, це підтримка Збройних сил України.
Художник ніколи не планує. Він бачить образ, асоціацію, назву. Все народжується підсвідомо. Серія «Воїни світла» просякнута любов'ю до України, до її історії, до народу.
Моє натхнення прийшло від тих людей, які я бачив на Майдані. Ці образи наївні, прекрасні, чесні, віддані, сильні, потужні, готові йти до своєї мети.
Час війни навіть мистецтво перестає бути лише видом естетики. Це вже своєрідна зброя, яка часто перетворюється в донати.
Академічна спільнота не є, напевно, тою спільнотою, яка може найбільше вкластися, але за рахунок розміру, за рахунок об'єднання зусиль, ми, я думаю, що зберемо достатньо велику суму для того, щоб закрити якісь найбільш нагальні запити наших людей, які на фронті.
Віра Бойчук, Володимир Неживелло, Franko TV.
Незабаром випуски FrankoTV можуть показувати і в Польщі. Центр медіаосвіти та взаємодії Щецінського університету розпочав співпрацю з факультетом журналістики нашого університету. Які можливості відкриються перед студентами, розкаже моя колега.
Відтепер поглиблена співпраця з поляками – це неабияка нагода наших студентів випробувати свої можливості. Робота з новою технікою, стажування, обмін медійного контенту.
Це така мета, скажімо, для студента, для нашого викладача. Почути щось нове, побувати в Євросоюзі, побувати в Щецині. Наші студенти, особливо факультету журналістики, можуть там дуже багато чого для себе почерпнути.
Координатори з української сторони Наталія Войтович та Мирослава Рудик допомагатимуть студентам у комунікації з польськими колегами та в перекладі медійних матеріалів. У майбутньому навіть планують перекладати сюжети Franko TV та транслювати їх у Польщі. Певна апробація українського контенту вже відбулася.
До Дня Незалежності, коли, власне, група 27 читала вірші викладачів нашого факультету, так і ці вірші були перекладені польською мовою, і знизу були титри, так і теж такий ролик Щецінський університет зробив у себе на сторінці, промуючи десь нашу культуру, шануючи нашу незалежність.
Оскільки така співпраця дає шанс удосконалюватися, то студентам, які хочуть потрапити на практику, варто лише добре знати польську мову та мати творчий доробок. Юлія Щебиволок, Володимир Неживало, Franko TV.
Про тонкощі роботи на радіо, кроки його створення з нуля. Кафедра радіомовлення та телебачення провела для студентів інтенсив «Створи своє радіо». Мінімум теорії, більше практичних порад та інтерактивних завдань. Що підготували медійники для учасників, дивіться далі. До чого варто бути готовим та що на вас чекає за лаштунками радійних випусків. Своїм досвідом із журналістами-початківцями ділилися відомі радійники. Знайомили учасників з основами та специфікою творення радіо в умовах сьогодення.
Люди, які займаються аудіо творенням, у них набагато більше розвинута уява. Вони набагато цікавіші в інших галузях. Тому все, що ми сьогодні говоримо, навіть якщо ви не займатиметеся радіо, все рівно в майбутньому буде вам дуже корисним.
Студенти формують три команди, кожна з яких упродовж тижня працюватиме над ідеєю та програмним наповненням власної радіостанції.
Я розказував про програмну сітку. Очікую, що вони зрозуміли, що від них потрібно, і, скажімо так, презентують на вівторок. Так? Ось.
Незважаючи на обмеження в часі, лектори намагалися стисло й по-новому розповісти про завдання радіо та як ідеї перетворювати в цікавий контент.
Я загалом готувала базу, яка дасть можливість зрозуміти, чим є новини на радіо, і дасть можливість, якщо трошки вникнути і попрацювати, самим ці новини на радіо робити.
Серед наставників, які прийшли навчати студентів, випускниця кафедри радіомовлення і телебачення.
Я дуже рада, що така штука проходить на факультеті журналістики. Це дуже круто дарувати студентам бачення, що на них може чекати попереду, якщо вони оберуть собі все ж таки цей шлях. А вони вже, в принципі, його обрали, але якщо в майбутньому вони вирішать піти на радіо, що очікувати?
24 студенти сьогодні вчилися визначати цільову аудиторію, творити новини, будувати програмну сітку та дізнавалися, звідки брати кошти для власних радіостанцій. Кількагодинний вишкіл залишив по собі незабутні враження.
Я шокована, що події такого пізнавального масштабу відбуваються на факультеті, бо це неоціненна праця і можливості, особливо для нас, для першокурсників. Я тішуся, що пройшла відбір і мала змогу послухати таких кваліфікованих експертів і фахівців.
Напевне, найцікавіше мені було послухати про те, звідки радіо беруть кошти, адже я отримав нову інформацію. До цього я думав, що тільки з реклами та якихось грантів, але зараз розумію, що є набагато більше варіантів отримати кошти для свого радіо.
Подібні зустрічі від кафедри радіомовлення і телебачення планують проводити й надалі, бо переконані, набуття практичних навичок є необхідними в освоєнні професії журналіста.
Ми взагалі налаштовані на те, щоб студентів якомога ближче познайомити з роботою в справжній редакції.
Це реально зробити в стінах університету. Тому сьогодні на майстерці «Створи своє радіо» були, як на мене, найкращі радійники, які створили не одне радіо, які розвинули його і навіть зробили його прибутковим.
Студенти попереду мають тиждень, щоб попрацювати над концепціями радіостанцій, записатися у студії, реалізувати свої творчі задуми. Та вже наступного вівторка на факультеті презентуватимуть свої роботи. Опісля на них чекає вручення сертифікатів, а найактивнішим учасникам випаде можливість попрактикуватися на радіо. Софія Фенко, Андрій Гірняк, FrankoTV. Як цивільному журналісту працювати на війні? Та чому комунікація із військовими – це золоте правило роботи в зоні бойових дій? Про це студентам факультету журналістики розповів військовий журналіст, офіцер Збройних сил України Тарас Грень. Зустріч відбулася в лабораторії «Контент і технології». Там студенти та викладачі обговорили, що змінилося в журналістиці війни, а що залишилось незмінним.
Ті питання, які були, вони були по конкретиці, по роботі. Скажімо, мені дуже сподобалося питання з тому, як працювати з конфліктами, в яких приймають участь військові в цивільному житті. Це дуже важливо і це дуже актуально. Якщо журналісти над цим замислюються вже, це означає, що в майбутньому ми будемо мати менше маніпуляцій, а більш об'єктивної інформації.
У науковій бібліотеці відбувся благодійний вечір, приурочений річниці масованих ракетних обстрілів у Львові. Музика, вірші та, звісно, донати. Детальніше про захід розкаже Дмитро Усик.
10 жовтня в укритті наукової бібліотеки Львівського національного університету імені Івана Франка відбувся літературник. Основною метою заходу був збір коштів на купівлю двох генераторів для сімей, які залишаються зимувати в селі Кам'янка Ізюмського району. Населений пункт постраждав від російської окупації.
Там досі відсутні всі комунікації, вода, тепло, світло. Люди живуть в жахливих умовах, бо виходить, що російська армія, вони жили в їхніх будинках і вони не лишили в будинках абсолютно нічого. В будинках буквально немає дверей. Двері роблять з дошок ящиків, в яких були снаряди.
Організатори Іван Магуряк та Вікторія Кульженко особисто побували в деокупованому населеному пункті. Вони були вражені тим, що село на межі виживання, і поставили за ціль допомогти місцевим всім, чим можуть.
Люди чому просять генератори? Тому що, по-перше, немає водопостачання фіксовано. Тобто є насоси, які працюють умовно в криницях, а криниці далеко від дому. Ходити взимку засніженими полями трохи небезпечно, тому що село досі заміноване.
А от підключити якось насос вже буде, по-перше, легше. А по-друге, зараз, наприклад, люди для того, щоб там зарядити телефон і мати елементарний зв'язок зі світлом, використовують сонячні панелі. Так, добре, це прекрасно, коли сонячний день довший. А чим ближче до зими, тим ночі довші, і таке провернути буде складно.
Сьогоднішня атмосфера особлива. Вона має ще раз нагадати про блекаут, який пережили українці. Час, коли єдиними джерелами світла були свічки та ліхтарі. До того ж, локація для літературника обрана не випадково.
Чому саме тут? Тому що коли я тут був минулого разу, тут не було взагалі зв'язку, думаю, о, це якраз те, що підходить під тематику блекаута найкраще.
Гості вечора мали змогу виступити з власною творчістю – вірші, пісні, проза. Кожен міг проявити себе та ще раз сказати про те, що болить саме йому. Саме ці емоції студенти трансформували у донати. Івану та Вікторії вже вдалося зібрати кошти на операцію місцевому жителю Кам'янки. Літературник допоміг зібрати трохи більше як 1500 гривень на генератори. До настання холодів потрібно ще 37 тисяч гривень. Тому будь-хто може задонатити, знайшовши реквізити в описі сюжету. Дмитро Усик, Володимир Неживело, Franko TV.
Це були новини тижня. Слідкуйте за нами в соцмережах та зустрінемось з вами вже наступної п'ятниці. Не пропустіть!